Привіт, малята! Сьогодні я проведу для вас дуже цікаве заняття. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Діти, подивіться, яка гарна коробочка, але вона не звичайна, а чарівна, тому що в ній сховалася казочка. А щоб відкрити її, потрібно відгадати загадку. Гавкає, кусається, а в дім не пускає. Хто це? Молодці, дітки, це собачка. Гострі ніжки, тонкий слух, хто нам мишок має нюх? Хто це? Так, звичайно, це киця. Невеличка та сіренька, в норі мешкає тихенько, вночі по хаті нирк, я шукаю сало й сир. Діти, хто це? Це мишка. Молодці, дітки, відгадали всі загадки. І коробочка відкрилася, а в цій коробочці казочка про ріпку. Сідайте зручно та слухайте уважно. Казочка про ріпку. Якось весною посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Став дід ріпку із землі тягти. Тягне руками, впирається ногами, а витягти не може. Тоді дідусь покликав бабусю на допомогу. Стали вони ріпку вдвох тягти. Бабуся вхопилася за дідуся, дідусь за ріпка, тянуть, потянуть, а витягти не можуть. Покликала бабуся внучку. Стали вони втрьох ріпку тягти, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, тянуть, потянуть, а витягти не можуть. Покликала онучка собачку Жучку. Стали вони вчотирьох ріпку тягти. Жучка тяне за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, тянуть за ріпку, а витягти не можуть. Тоді покликала жучка кицьку. Стали вони вп'ятьох ріпку тягти. Кицька тяне за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, а витягнуть не можуть. Тоді покликала кицька мишку. Стали вони в шістьох ріпку тягти. Мишка за кицьку, кицька за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Як потягнуть, як потягнуть ріпку, ось і витягли ріпку.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, дітки, до нових зустрічей!